Так, отже, друзі, всіх вітаю на каналі. З вами знову, як завжди, незмінний. Так, під'їхала у нас, коротше кажучи, нова рулеточка в грі під назвою «Розіграш за антени». Дуже довго її чекали. Мене, до речі, в мене, до речі, набагато більше є антен, ніж в самій рулетці. В рулетці у нас дванадцять антен, а в мене їх чотирнадцять. Поїхали, довго не будемо відкладати в якийсь там ящик. Тут в нас, до речі, є контейнер, фінал сезону. Що там, а що там дає? А, ну це, в принципі, я вже його відкривав. Тут нічого прям такого. Ну, могли б хоча б якийсь танчик там дати. А, ну тут ще он пісок у нас якийсь є. Ну, коротше, коротше, поїхали. Подивимось, що тут нам. Що тут нам гра дасть. двісті п'ятдесят екранів. В принципі, окей. Екранчики, тим паче двісті п'ятдесят, ну, якось не дуже рятують, рятують, але, але вільний досвід, це, в принципі, знадобиться. Знадобиться, бо скоро буде злив. А, злив в нас цих... А, коротше, злив вільного досвіду, за який можна буде там отримати, до речі, непогані призи. Непогані, непогані призи. От, бляха, не люблю взагалі ці контейнери, бо з них дуже рідко щось випадає. Якщо випадає, то якась бляха-муха просто шляпа. Ну, як, як, в принципі, зараз. Одні бустери. М, обожнюю ці прям контейнери. Чудові. Чудові контейнери. Так, ікс три досвіду. Ну, це, в принципі, ікс три досвіду таке собі. Прям, прям не дуже. Прям не дуже. О, танчик випав. Та ти що? Харі, Гаррі Гопкінс. Ну, такий, в принципі, п'ятого рівня, А двадцять п'ять. Скільки в нього шкоди? А, в нього ще й барабан по вісімдесят, коротше, набиває, швидка перезарядка, броні, звісно ж, немає ніякого. Ну, коротше, картон, просто картон. Картон не картон. Так, поїхали далі. В принципі, якщо що, там якісь будуть івенти на... Що там? На знаки класності чи, чи щось таке, то якраз знадобиться. Так, що у нас тут випаде нам? І... Бустер, аватар. О, до речі, в мене це вже аватар тут другий. Зірка танць, танцмайданчика. Камуфляж полум'я битви. Ану. Ану, ану. Ну таке щось, коротше, як завжди. Контейнер зародження легенди. Поїхали, що тут? Чпоньк. О, знову це іграшкова ракета, колекційний предмет. До речі, можна його на вільний досвід, досвід обміняти. Обміняти на вільний досвід. Так, поїхали далі.
Частина золотої антени. Ну, золоту антенну, до речі, можна буде обміняти потім на тисячу голди. Тому, в принципі, так, ще раз пісок. О, сертифікат пісочниця. Та ти що? Ну давай щось нормальне. Та щось нормальне, чого в мене Су сімдесят шість ай. Ще третього рівня. Та ну та ти що? Навіть я не знаю, плакати мені чи сміятися, чи що робити, чи, коротше, в дурку вже їхати, напевно. Що? Знову сертифікат? Це що таке за підкруточки wg? wg, wg. Я раз бі ті ес ві. Легкий танк. Ну, коротше, раз в рік сів оце записувати для вас рулетку, тут прям такий підкрут жорсткий, прям максимально. Прям максимально жорсткий. То взагалі нічого не випадає, то прямо аж два сертифікати пісочних. Коротше, треба, треба частіше записувати для вас такі рулеточки інформаційні. Раптом буде насипати. Може воно там якось десь, десь бачить, що я записую щось. Щось таке. Так, частина знову золотої цієї. Прикольно на оці емоджі подивитися. Взагалі лю- люблю качечки ставити нашим, нашим цим. О, ну прикольно. Ну, вони, до речі, такі схожі є. У мене, до речі, є такі схожі емоції. Треба буде поставити ось ці. Так, частина золотої. Все, рулеточку ми забрали і, в принципі, у нас залишились ще дві антени. Так, зібрали, окей. Перейти. І що ми можемо з нею зробити? Обміняти, здається, на... А, на тисячу голди. Все, чудово. Іграшкову ми, в принципі, теж обмінюємо на тисячу а, досвіду. І, в принципі, тут все.